У Вінниці на вулиці Василя Порика цвіте алея сакур. Цьогоріч вони розпустилися на 2 тижні раніше, каже очільниця комунального підприємства «Вінницязеленбуд» Тетяна Прибиш. 2016-го тут висадили майже 40 дерев. Наразі зацвіла частина з них.
Це вишня дрібнопильчаста, саме сорт канзан, який на вулиці Порика. Вже ми можемо полюбуватися цією красою, потім наступні будуть зацвітати сакури на Майдані Незалежності, на вулиці 600-річчя, Замостянській.
На фотосесію серед блідорожевих квітів Тетяна прийшла з подругою. Дівчина навчається на фотографа. Спершу працює, далі позує.
Мені було цікаво сфотографувати подругу саме в такій атмосфері. Взагалі найкраще фотографувати в похмуру погоду, так як немає дуже яскравого світла.
Вікторія вийшла на прогулянку разом з донькою. Каже, заразом вирішила зробити кілька фото для своїх свекрухи та мами.
Вона дуже хотіла побачити квіти. Вона дуже любить.
Цвіте сакура протягом 2 тижнів, розповідає Тетяна Прибиш. У різних районах міста уже почали розпускатися магнолії.
Магнолії у світі налічується близько 240 видів. В нас у Вінниці зосереджено близько 7-8 видів, які притаманні саме нашому регіону. І їхній період цвітіння так само варіюється від 2 до 3 тижнів.
Першою цьогоріч зацвіла форзиція, розповідає Прибиш. Яскраво-жовті квіти на ній з'являються ще до появи листя.
Зацвіте спірея, після спіреї зацвіте вейгела, і в нашому місті досить великий асортимент кущів, які мають безперервне цвітіння. Одні змінюють інші, і ми протягом сезону можемо спостерігати за таким гарним явищем. Деякі з цих видів цвітуть двічі на сезон, це також дуже чудово після правильного догляду та формування куща, що в кінці літа так само можна спостерігати рясний цвіт.
Спеціального догляду дерева не потребують, розповідає Тетяна Прибиш. Комунальники їх поливають та підживлюють задля кращого цвітіння та яскравого листя. Також прорихлюють ґрунт під рослинами, аби до коріння потрапляло повітря. Тому містян просять не витоптувати землю довкола та не ламати гілля. Це може призвести до захворювання дерев. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.